Про втому українців від війни, нові фейки від російських пропагандистів, вибори у Молдові, продовження легального статусу для українців та чи підтримують збиття російських літаків поляки. Про це і більше за мить. Проєвропейська партія перемагає на виборах у Молдові. Правляча партія «Дія та солідарності», що перебуває при владі з дві тисячі двадцять першого року, здобула перемогу на парламентських виборах у Молдові, які відбулися двадцять восьмого вересня. За результатами опрацювання дев'яносто дев'ять цілих сімдесят вісім сотих відсотків протоколів Центральною виборчою комісією партія набрала трохи більше п'ятдесяти відсотків голосів і отримала більшість у парламенті. Друге місце посів патріотичний блок, який об'єднує соціалістів та комуністів із проросійською орієнтацією. Він набрав трохи більше двадцяти чотирьох відсотків голосів. Третє місце зайняв блок «Альтернатива» під керівництвом мера Кишинева Іоанна Чебана, який отримав майже вісім відсотків. Багато політиків в Україні називали ці вибори найважливішими в історії Молдови. Нагадаємо, вчора у Молдові сталася масштабна кібератака, внаслідок якої перестали працювати близько чотирьох тисяч сайтів. За словами прем'єр-міністра країни Дорін Речан, основною мішенню хакерів був сайт Центральної виборчої комісії, а також низка закордонних виборчих дільниць. Більше новин про вибори у Молдові читайте на нашому сайті. Ми оперативно оновлюємо інформацію. У ніч на двадцять восьме вересня росіяни атакували Україну понад дванадцять годин, запустили по мирним містам майже п'ятсот ударних безпілотників та понад сорок ракет, зокрема кинджали. Це перший такий масований удар ракетами та шахедами з моменту авіаудару по Києву минулого місяця. Тоді загинуло щонайменше двадцять одна людина. За словами президента України, Росія вкотре показала на ділі, що не прагне миру, тому Володимир Зеленський закликав світ тиснути на Кремль санкціями і допомагати Україні протиповітряною обороною. Тимчасовий захист для українців у Польщі продовжили до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Відповідний закон підписав президент країни Кароль Навроцький. У його канцелярії попереджають, це буде останній документ щодо такої форми допомоги українцям. Нинішній же, окрім легального статусу, змінює правила отримання виплат вісімсот плюс. Гроші отримуватимуть лише працюючі сім'ї, чиї діти відвідують польські школи. Виняток лише для осіб з інвалідністю. ЗУС щомісяця перевірятиме економічну активність і перебування у Польщі. Обов'язковим стає і наявність номера песеля, а перелік безкоштовних медичних послуг для дорослих скоротиться. Більше про новий закон та два законопроекти, які президент Навроцький незабаром планує подати до Сейму, читайте на SLAWA_tv. Російська преса вибухнула новим фейком. Мовляв, на тлі випадків з дронами у Європі Україна готує провокації для початку Третьої світової війни. Про заяву і появу фейку попереджає Центр протидії дезінформації. Неправдиву заяву зробила представниця ем зе ес Росії Марія Захарова. Вона послалася на вигадані джерела в угорських медіа і переконувала, буцімто Київ планує операцію під чужим прапором у Польщі та Румунії.
І, за словами російської пропагандистки, Україна нібито планує використати для цього відремонтовані російські дрони «Герань». Експерти центру кажуть, на меті росіян створити інформаційне алібі для власних дій, підготувати нові провокації у Європі та залякати її Третьою світовою війною, також дискредитувати Україну перед партнерами по НАТО та уникнути відповідальності за власну агресію. Детальніше про те, як Росія тиражує свої фейки, читайте на нашому сайті. шістдесят сім відсотків поляків підтримують ідею збивати російські літаки, що порушують кордони НАТО. Про це йдеться в опитуванні, проведеного для порталу ОНЕТ. Проти майже дев'ять відсотків респондентів, не визначилися трохи більше двадцяти чотирьох відсотків. При цьому застосування сили підтримують більше чоловіки, а також люди старші п'ятдесяти років. Серед молоді до двадцяти чотирьох років за лише майже п'ятдесят п'ять відсотків. Нагадаємо, раніше три російських міги дванадцять хвилин перебували у повітряному просторі Естонії. До цього десятки дронів порушили кордони Польщі. Після цього прем'єр країни Дональд Туск заявив, вони готові нейтралізувати загрози, але за узгодженням із союзниками. Підтримав ідею збивати літаки і Дональд Трамп, однак зазначив, участь Вашингтона залежатиме від конкретних обставин. Чи готові поляки захищати країну у разі війни, читайте у матеріалах на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.